Це трапилося у 1923 році. Під час напружених кінних перегонів у жокея Френка Хейса стався серцевий напад, який спричинив негайну смерть. Однак його кінь по кличці «Солодкий поцілунок» все одно прийшов до фінішу першим. Так Хейс став єдиним у світі мертвим жокеєм, що виграв змагання. Перемога була затьмарена смертю. Незважаючи на те, що смерть панує на землі впродовж тисячоліть, людина не може звикнути до цього, не може змиритися з цим неприродним явищем. Люди прагнуть здобувати якісь локальні перемоги, але врешті-решт усі ці намагання нівелюються та перекреслюються неочікуваною гостею з косою. Якби у цю ситуацію не втрутився сам Господь, то незабаром уся земля би перетворилася у величезне кладовище. Чому християнство є не просто однією з світових релігій, а єдиним виходом та рятівним шляхом? Тому що лише воно пропонує перемогу від смерті на підставі воскресіння Ісуса Христа. Тому перемога де юре здобута на Голгофі, а де-факто її вірою має узяти той, хто прагне остаточної перемоги над смертю. Сатана не бажає втрачати свої володіння, тому бореться до останнього, аби люди скуштували його вбивчого зілля і навіки загинули. Чи може голод та небезпека отруєння виникнути і в житті Божих людей? Чи є у Бога ліки від смертельної отрути? Саме на ці запитання відповість Господнє Слово через сьогоднішню біблійну історію.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні – зцілення від смертельної отрути.
Я запрошую разом зі мною прочитати невеличкий фрагмент із 4 розділу другої книги Царів.
А Єлисей повернувся до Гілгалу, і голод був у тім краю, і сини пророків сиділи перед ним. І сказав він служникові своєму: постав великого казана і звари їжу для синів пророцьких. І вийшов один із них у поле збирати овочі, і знайшов дику в'юнку рослину, і направ з неї диких плодів повнісіньку одежу свою. І прийшов, і накришив їх у казан з їжею, хоч вони не знали їх, і насипали їм їсти. Та тільки-но вони почали їсти ту їжу, як учинили гвалт і кричали: «Смерть у казані, чоловіче Божий!» І не могли їсти. І сказав він: «Подайте борошна». І всипав його до казана, і сказав Гехазі: «Насипай людям, нехай їдять». І не стало шкідливого у казані. Ми бачимо, по-перше, у даній історії це повернення додому. Останній куплет відомого християнського псалму «Ти, Боже, знаєш моє бажання» звучить так. «Нехай шумлять вже життєві хвилі, і вітер стогне навкруги, я піду сміло до тої цілі, де вічні Божі береги». Наша вітчизна не на гріховній землі, тому ми почуваємося тут, як у гостях. Куди б ти не йшов, так приємно повертатись додому або у місце, де ти відчуваєш себе комфортно та затишно. Єлисей повернувся в Гілгал, де була школа пророків. Глибоко символічним є факт розташування Гілгалу між Єрихоном та Йорданом. Це символ походу зі свого сховища, яке, здається, подібно до Єрихону міцною фортецею, але в одну мить непорушні стіни нашого Єрихону можуть впасти. Все залежить від реакції та висновків людини. Для багатьох людей це шлях до розчарування та цинізму. Для інших це старт для пошуку чогось тривкого, незламного та непорушного. Що робити, коли вдома немає що їсти? Можливо, хтось із вас пережив жахливі часи повсюдного голоду. Це пора величезних випробувань на людяність та справжнє християнство. Але найжахливіше сьогодні, у мирний та сприйнятливий час, на шпальтах газет читати про страхітливі події, від яких холоне кров у жилах. Це коли мати або через алкоголізм чи наркоманію, або через психічний розлад Заморює до смерті дітей голодом. Та існує страшніша смерть та гірші страждання від тілесних мук. Це коли людина на вигляд жива, але духовно є мертвою. Про це ми читали минулого разу, і дозвольте повторити цей текст ще одного разу. Це слова самого Спасителя Христа. Ось видужав ти, не гріши уже більше, щоб не сталось тобі чого гіршого. Немає вибачення нашому голодові, коли у батька є вдосталь хліба. Саме про це згадав заблудний син, коли помирав від голоду у далекій чужій країні. Чи проводяться у вашому домі сімейні богослужіння? Чи є батько священником сім'ї, а в його відсутності чи виконує ці функції мати? Неможливо бути духовно живим, харчуючись лише один раз на тиждень у храмі на служінні. Необхідно отримувати рукою віри щоденно хліб з небесного столу через особисту молитву та дослідження Божого Слова. Чи відчуваємо ми відповідальність? Єлисей повертається в Гілгал не спонтанно, знаючи, що там є велика потреба. Прийшовши туди, Єлисей зауважив, що у нього впилися десятки голодних очей. Подібно до інших пророків, він не сторониться соціальної діяльності. Пророк не заявляє, а що ж я зроблю? Я духовна особа, і мене лише цікавлять питання вічності, теології та питання душі. Він намагається знайти розв'язання насущних проблем. Колись в Ісуса з учнями відбувся наступний діалог. А коли настав вечір, наблизились до нього учні його і сказали: місцина тут пустельна, і час уже пізній. Відпусти народ, щоб вони пішли до поселення і купили собі їжі. Але Ісус сказав їм: не треба їм відходити, ви дайте їм їсти. А вони кажуть йому: у нас тут лише 5 хлібів і 2 рибини. Він сказав: принесіть мені їх сюди. Найлегше сказати: нехай вони самі про себе попіклуються. Та Ісус каже до християн: ви дайте їм їсти. Усім духовно голодним, хворим і навіть розлюченим. На усіх та на усе життя у Господа достатньо їжі.
Що ж потрібно зробити з нашого боку, аби Христос міг наповнити нашу посудину? У цій історії є відповідь. І перша з них – це приготування великого казана. Може, ви опинялись в ситуації, коли немає грошей, голодні діти і навіть немає де позичити, бо вони такі ж самі бідні, як ми. Що робити? Бог через дану історію навчає. Коли нічого немає, готуй великий казан. Що, що, Господи, потрібно? Великий казан? Для цього необхідне або велике безумство, або велика віра. Чи не скаржилися ми у житті, що Бог дає мало або недостатньо для задоволення наших потреб? Може, причина не в Богові, а в тому, що ми приготували надто малу посудину, і у нас мала віра. Господь не може вилити благословень у малу посудину рівно стільки, скільки у велику. Чим більша посудина, тим більше Господь виливає благословень. Але коли очікування відсутнє, це трагічно. Так, мабуть, буває у нашому житті, що ми чекаємо на збір добрих овочів, а знаходимо, подібно до цього пророка, котрий вийшов збирати, лише дику, невідому рослину. Що це за рослина? Більшість дослідників вважають, що це колоквинт або колоцинт, багаторічна кучерява трав'яниста рослина сімейства гарбузових. Вона дуже схожа на великий апельсин, має круглі плоди від 7 до 12 см в діаметрі, жовті, з сухуватою і сильно гіркою м'якоттю. Плоди колоквинту містять необхідні речовини, які справляють діарейну та отруйну дію. Тому вжити у великих кількостях воно може спричинити смерть. Можливо, один з пророків сплутав зовні подібні отруйні і неотруйні рослини і змішав добре з отруйним. Коли відбувається це змішання божественного і людського, то найчастіше виходить вкрай отруйна суміш. Вона дуже небезпечна тим, що виглядає як біблійна істина. Стережіться фальшивок та підробок у духовній сфері. Вони обіцяють вам свободу та незалежність, а насправді ведуть до найстрашнішого рабства. Ми читаємо, що вони узяли і накришили невідомого. Вони не знали, твердить Святе Письмо. Вжити тут давньоєврейське слово «яда» означає непізнане щось, невивчене, неявне.
Давайте запитаємо себе, чи варто набирати та кришити те, що невідомо, чи є їстівним? Багатьом здається, що якщо вони логічно накришать і розпишуть щось отруйне, то отрута зникне. Нікуди отрута не дівається навіть при варці. Можна назбирати повну одежу, тобто велику кількість цих незнаних рослин, але від цього буде лише більше шкоди, а не користі. Є християни, що дуже падки на все сенсаційне та нове. Їм не до вподоби зважене та помірковане. Вони біжать, аби послухати і увібрати в себе нові, приголомшливі, сенсаційні ідеї та відкриття. Та у духовній сфері важливо бігти не швидше, а у вірному напрямку. Бо якщо дуже швидко мчиш, але по хибному шляху, то ця поривчастість призведе тільки до швидшої загибелі. Тому не варто вживати невідоме, коли є добрі овочі. Ми ж не беремо у лісі невідомого гриба з думкою, може, якось проскочу. Навіть у часи духовного голодування потрібно дуже обережно поводитися з невідомими речами. Якщо ти, друже, відчуваєш духовну слабкість та тривогу, запитай себе, що я збираю, з яких джерел походить те, що я вживаю? Чи не харчуюся я з уст тих, хто живиться зі смітника недоліків Божого народу, збираючи там усю нечистоту? Є ті, хто своє вчення базують лише на критиці чиїхось вад і пороків. Яким буде наше харчування, такою буде і наша духовність. 9 листопада 2008 року чимало друкованих та інтернет-видань повідомило про один із багатоповерхових будинків у місті Харкові. Там за декілька годин виявилися затопленими 4 квартири. Коли почали з'ясовувати, звідки тече вода, то постукали в одну з квартир, звідки не було чутно жодного звуку. Довелося викликати МНСників, котрі, виламавши двері, виявили жахливу картину. Уся квартира знизу і доверху до стелі була настільки забита спресованим різним сміттям, що хазяйка не могла навіть вийти на вулицю.
На купах різного мотлуху валялися трупи кількох кішок і собак, а поруч ще ходили до 20 ледь живих тварин. Виявляється, у цій квартирі перебувала жінка, котра в минулому посідала високі керівні посади. А після виходу на пенсію протягом 10 років накопичила у власному помешканні понад 20 тонн сміття. Не може Божа людина ритися як бомж на сміттєзвалищі, роблячи з себе чи з власного духовного дому величезного сміттєвоза. Що ж усе-таки робити, коли їстівне є смертельним? Тут вжите слово «тавет», що означає процес умирання та саму смерть. Коли отрута потрапляє в організм, то в першу чергу вона вражає кров, а потім розум, а потім решта органів тіла. Не все, що на вигляд здається нормальним і навіть смачним, є придатним для вживання. Воно може нести в собі повільну чи раптову смерть. Якщо Бог у Святому Письмі назвав щось нечистим, то воно не може стати придатним для їжі. Бог називає це неприємними словами – скверна, гидота та нечистота. Цим словом «нечистий» таме позначається і проказа в 13 розділі книги Левит. Згадані терміни дуже подібні на нашій мові. Таме призводить до тавет, тобто нечистота призводить до смерті. Що ж робити? Що робимо ми, коли зачіпають наші інтереси? Ми обурюємося і захищаємось. А як ми реагуємо, коли різні єретики чіпають та поплюжать Божу церкву? Це Боже насліддя, а не наше. Ми просто ганебно мовчимо. Пророчі сини не мовчали. Вони підняли крик: це смертельне, ми не можемо з цим миритися. Чому? Бо не могли це їсти. Якщо буквально перекласти з оригіналу, то звучатиме так: немає сили та спроможності це їсти. Чому? Бо досі не вживали отруєного. Я хотів би кілька слів сказати про наші смаки. Смак – це дуже індивідуальна річ. Вона є результатом звикання. Наприклад, якщо моя мати мала звичай усю їжу пересолювати, то мені буде здаватися їжа, яку варить дружина, недосоленою. Якби я звик з дитинства до усього дуже перченого, то неприправлена спеціями страва буде видаватись несмачною.
Якщо бажаєте відновити правильний смак, спробуйте поголодувати кілька днів, вживаючи лише воду. А потім скуштуйте помідор без солі, гречку лише з олією. Повірте, нічого ж смачнішого ви раніше не їли. Виявляється, смак може відновлюватись. А тепер зверніть увагу на духовну сферу. Якщо людина звикла лише до чогось гострого та критиканського, якщо вона сприймає релігію як пошук сенсацій та збудження почуттів, якщо сутність її віри полягає в принципі «усе не так», то чи варто дивуватись, що гірке, перчене та отруйне їй здається нормальним? Не люди, а сам Господь дає оцінку таким людям. Горе тим, котрі зло називають добром і добро злом. Темряву мають за світло, а світло пітьмою. Гірке вважають солодким, а солодке гірким. Що ж потрібно зробити, якщо я усвідомлюю, що ця отруйна гіркота уже влита в моє серце і його роз'їдає? Ось рецепт Слова Божого. Подайте і всипте борошна. Борошно або мука використовувалась при принесенні хлібної жертви і була ознакою небесного благословення. Ми читаємо про це у Святому Письмі таке. Оскільки вони сіяли вітер, то пожнуть бурю. Колоска на стеблині не буде у них, зерно не дасть борошна, а якщо дасть, то чужі проковтнуть його. Та чи могло борошно увібрати та знешкодити отруту? Певно, що ні. Це було пряме Боже втручання та чудо. Впродовж століть Господь бажав закарбувати в нашій пам'яті такий глибинний смисл. Божа благодать не перебуває у якихось речах чи істотах. Вона не в муці, вона не в йорданській воді, куди занурився прокажений воєначальник Неєман. Вона є в небесному Отцеві, для котрого немає неможливої речі. Та перемога над отрутою є результатом нашої співпраці з Христом. Чому я так впевнено про це кажу? Поміркуйте самі, на якому дереві росте борошно? Це лише малі діти, що виростали в місті, можуть думати, що десь існує батонне дерево, де росте хліб. А ми розуміємо, що батон випікається з муки вищого гатунку, котра перед цим побувала у добротному млині.
Якщо ви справді бажаєте знешкодити у власному серці отруту гріха, то вкрай необхідно щодня з молитвою перемелювати зерно Божого Слова через подвійні жорна. В давнину були ручні, а згодом водяні та вітряні млини. І у ХХ столітті нарешті з'явилися електричні млини. Та в давнину не кожен міг собі дозволити заплатити за послуги такого млина. Тому прості люди мали невеликі ручні жорна. Це були два великих камені, верхній з яких мав невеличкий отвір, куди засипалось зерно. І внаслідок тертя двох каменів зерно перемелювалось. Я ще застав їх із бабусею мололи курчатам кукурудзяні зерна. Але проблема була в тім, що помел був крупний. Тому зерна для дрібнішого помелу перепускали через жорна двічі. Яка це дивовижна історія того, що має відбутися у нашому духовному житті. Про це Давид одного разу у псалмі сказав так. «Одного разу сказав Бог, і двічі я чув це, що сила належить Богові». Що це би означало? Певно, що Бог через Святе Письмо запитує, чи бажаєш, щоб моє небесне зерно принесло тобі користь? Пропусти його двічі. Спочатку через жорна свого розуму, а потім через топчий власного серця. Така Божа мука зможе знешкодити отруту світу. Єврейське «ра», перекладене як шкідливе, має багато значень і вживається у 623 текстах Старого Завіту. Воно може означати щось погане та непридатне, може значити щось неугодне та згубне. І нарешті ним позначають щось розпусне, зле і неправедне. Перший крок до одужання – це визнання факту, що я хворий. Кожен з нас має отруєне минуле, хтось більше, а хтось менше. Хто захворів через передані гени, хто через вплив вулиці та нечестивих друзів, хтось став зараженим через безбожну освіту, а хтось отруївся через телебачення чи інтернет. Добра звістка полягає в тому, що Бог може це змінити. У Господа достатньо цілющої муки, благодаті для кожної людини. Господь спроможний забезпечити якісною духовною їжею навіть у часи голоду, коли є релігійність та немає духовності. Усе, що потрібно нам з вами, це у смиренні прийти до Нього, як до того єдиного, хто в змозі нам допомогти. Чи не маєте щирого бажання зробити це прямо зараз, коли ми разом будемо молитися?
Праведний Отче, ми усвідомлюємо страшний факт, що сатані вдалося вприснути в нас різними шляхами свою смертельну отруту. Без Тебе ми, Господи, помремо. Благаємо про те, щоб Ти по милості своїй подав нам з неба своє цілюще зерно благодаті. Даруй нам мудрості, аби воно було подрібнене нашою вірою та сердечною любов'ю. Зроби нас, Спасителю, придатними для того, щоб поширювати Твої небесні ліки серед отруєного гріхом світу. Бо молимось до Тебе в дороге та спасительне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатись. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, котре походить з вуст Божих.